Наше служіння, воно продовжується. І перед нами буде молитва. Але я перед молитвою хотів би поділитися Божим Словом, яке в мене є на серці для всіх нас. Наше життя, воно є непросте. Воно є коротке, і живучи тут на землі, ми зустрічаємо різні труднощі. Ми кожен день маємо певну боротьбу. І бувають моменти, коли ми є переможцями, а бувають моменти, коли ми є переможеними. Бувають моменти, коли ми радісними буваємо, бувають моменти, коли ми сумними буваємо. І наше життя, воно подібне до гор Карпат. Є у Карпатах гори, да? Є різні гори, є вищі гори, нижчі гори. І для того, щоб піднятися на високу гору, треба пройти певний шлях. Треба пройти певні долини. Так само і в нашому житті. Для того, щоб потрапити до неба, Бог дуже часто проводить нас через життєві долини, через долину смертної темряви. Нам буває тяжко, нам буває важко. Але в тих моментах Бог не лишає нас, але Він є з нами. І коли нам буває важко, коли нам буває тяжко, ми тоді в змозі втомлятися. Я не говорю про фізичну втому, але я говорю про моральну втому. Так як ми, працюючи на землі, бувають такі моменти, да, що ми без привички десь попрацюємо більше, ніж обично, і ми втомляємося. Так само і в духовному житті ми можемо втомлятися. Но для того, щоб нам не утомлятися, для того, щоб нам не ослабивати нам у нашому житті, для того, щоб не ослабивало наше тіло, ми повинні дивитися за собою, за своїм здоров'ям. Ми повинні дивитися за своїм сном.
Бо здоровий сон – це є залог нашого здоров'я. Ми повинні нормально їсти, ми повинні правильно їсти і правильно харчуватися в нашому житті для того, щоб мати хороше здоров'я і мати сили. Так само і в духовному житті. Для того, щоб мати духовні сили, ми повинні у нашому житті дивитися за собою, за своїм серцем. І разом із тим їсти духовну їжу для того, щоб мати духовні сили. І бувають моменти навіть, коли ми дивимося за собою, але якісь обставини, в яких ми перебуваємо, можемо часом томити нас. Я сьогодні хотів би поговорити про те, де взяти духовних сил для нашого життя, коли нам буває важко. Нам кожного дня буває важко, але бувають моменти, коли нам буває особливо тяжко. І нам буває сумно, нам буває непросто. Ми можемо плакати, ми можемо закриватися від людей і перед Богом своє серце відкривати. І правильно ми робимо, коли ми робимо такі речі. Бо одиночество – це дуже хороша річ. І в таких обставинах нашого життя ми осмислюємо своє життя. Ми переглядаємо свої цінності. Якщо треба десь каятися, ми каємося, смиряємося. Но бувають такі моменти, да, що теж не сильно добре, коли ми дуже багато часу проводимо самі. Ми повинні разом із тим перебувати в Бозі, в молитві, читанні Божого Слова, в спілкуванні один із одним і відвідувати церкву в таких моментах. Бо найкраще всі проблеми, які ми переживаємо, проходити разом.
І коли ми маємо якісь проблеми, ми повинні відкривати своє серце перед Богом. І якщо треба навіть, ми повинні просити підтримки один одного, щоб нас підтримали, чи в пораді, чи в молитві. І так, я хотів би сьогодні звернути увагу на те, що духовне життя – це не просто зовнішнє виконання якихось релігійних обрядів, але глибоке єднання душі із Богом і внутрішня боротьба із спокусами, життя у вірі та надії. Ми маємо мати, як ми маємо земне життя, так ми маємо мати духовне життя. І ми маємо жити повноцінним християнським життям. І ми не повинні забувати, хто ми є. І ми маємо бути християнами не тільки в церкві, а й поза церквою. І не повинні забувати про те, що ми є діти Божі. І батько, в якого ми повірили, який всиновив нас, він є сильний, він є всемогутній. Його є сила для того, щоб підтримати нас. В його є слова підтримки для нас. І коли ми шукаємо у Бога поради, коли ми молимося до Бога, то Бог підтримує нас. Бо найперше, що потрібно робити в таких моментах, це перше, що потрібно робити, коли нам важко. Ми повинні не забувати про те, що ми маємо звертатися до Бога і надіятися на Бога в таких моментах. І добре, коли в нас є добрі відносини з Богом, коли наша таємна кімната відкрита в таких моментах. Ісус сказав, що коли ти, каже, молишся, увійди до своєї кімнати і закрий за нею двері. І помолися до Отця таємно, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. Ісус говорив на горній проповіді і вчив євреїв, як молитися. Євреї – це є Божий народ, яких є своя культура.
В їх є закон, який Бог дав через Мойсея. І всі євреї, вони знають непогано Тору. І я думаю, що більшість із них, вони вміють молитися. Ісус, знаходячись серед таких людей, Він говорить до них, як правильно молитися. Бо вони неправильно молилися. Вони молилися на показ. А Ісус сказав, що ми маємо молитися таємно. І то є правильно, да? Що коли ми маємо таємну кімнату, і всі наші проблеми ми відкриваємо Богу в ній. Бо є речі, які краще людям не розказувати, а тільки я і Бог. І їх Богу треба розказати. Бо люди можуть не зрозуміти, люди можуть не засудити, але Бог, Він розуміє завжди нас правильно. І Він підтримає нас настільки, скільки потрібно для нас. Бо люди не завжди можуть підтримувати нас. Люди можуть часом вигляд подавати, що вони слухають нас і розуміють, і підтримують нас. Але насправді буває зовсім по-другому. Але Бог, Він не є такий. Бог не є Бог лукавий. Але Бог, Він є щирий. І щирим Він поступає щиро. З милосердним по милосердю. Той, хто вміє прощати других людей, таких і Бог прощає, якщо ми щось робимо у нашому житті. І Бог хоче, щоб ми у нашому житті пильнували і молилися у нашому житті для того, щоб нам черпати силу у молитві для перемог у спокусах. Найперше, що потрібно нам у нашому житті, нам кожен день треба перемагати спокуси. І нам потрібна сила. І де її взяти? Ми її можемо взяти в молитві у Бога. Друге, для чого нам потрібна сила, це для того, щоб нам жити повноцінним християнським життям і служити один одному. І якщо ми не перебуваємо в Бозі, ми не можемо принести плоду для Нього. Ми не можемо принести плоду для Бога. Ми не можемо бути насправді корисними для Бога і один для одного.
Тому варто нам у нашому житті не забувати таємної кімнати, але постійно у ній перебувати, а особливо коли тяжко. Бо ми маємо такого первосвященика, який був на землі, і він пройшов все тут на землі. Він був випробуваний во всьому, окрім гріха. І ми маємо звертатися до нього з вірою і просити допомоги у нього, для того, щоб він нас підтримав і допоміг нам пройти. Які би наші труднощі у нашому житті не були, ми повинні звертатися. І я вірю, що Бог підтримає і допоможе пройти нам у нашому житті. Допоможе пережити ті обставини. Він обновить наші сили, благословить і проведе нас через ті долини і зробить нас щасливими, сильними в Христі Ісусі. Другий момент, на який я хотів би звернути увагу, Біблія говорить, це є Боже Слово. Нам не тільки треба молитися і читати в тяжких обставинах нашого життя, але читати Боже Слово. Бо Біблія говорить, що не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить із уст Божих. І Біблія – це є слово, яке писали мужі Божі, які були натхнені Божим Духом. За цим словом стоїть сам Бог. І воно має дуже велику силу. Воно має силу докорати. Воно має силу наставляти. Воно має силу піднімати нас в Христі Ісусі, вдохновлять, зміцнять, підбадьорувати, укріпляти нашу віру і допомагає нам долати перешкоди, які ми зустрічаємо в нашому житті. Тому молімося і читаємо Боже Слово. Роздумуймо над ним, вивчаємо Його, бо це Слово Бог залишив для нас, для того, щоб ми, вивчаючи Його, знали, як правильно поступати, як нам жити, щоб бути сильними в Бозі. І читаючи Бога, ми можемо пізнавати Бога, пізнавати Його волю. І через Слово Його ми можемо будувати віру нашу.
і пізнавати Його більше і більше у нашому житті. І третій момент, на що я хотів би сьогодні звернути увагу, це дуже важливий аспект, це духовна спільність, це підтримка та єдність один із одного, одним. Ми повинні постійно мати спілкування один з одним, так як ви маєте своїх рідних, хтось має братів і сестер, можливо, хтось має ще і батьків, і ви підтримуєте зв'язок із ними, бо це ваші рідні зв'язки, кровні. Батьки – це ті, які дали вам життя, брати і сестри – це ті, з якими пройшли немало. Це саме близькі люди, яких ви любите і довіряєте. Так само і церква – це є духовна сім'я. Бог наш є батько наш, а ми є брати і сестри. І ми всі народжені від Нього. Ми є брати і сестри, ми є діти Божі. І ми маємо мати спільність один з одним. І Біблія говорить для нас, що кожен, хто ходить у світлі, як Бог у світлі, чи Ісус у світлі, то ми маємо тоді спільність один з одним через кров Ісуса Христа. Ми маємо цей духовний зв'язок, якщо ми перебуваємо в Бозі один із одним. І якщо хтось не живе у світлі Божого Слова, якщо хтось не любить Бога, то він і не має цього духовного зв'язку. Багато людей, вони говорять, що вони люблять Бога. Але Біблія говорить, що якщо ми говоримо, що ми Бога любимо, а брата чи сестру не любимо або недолюблюємо, то чи ми любимо Бога? Як ми можемо, Біблія говорить, любити Бога тоді в таких ситуаціях, якого не бачимо, якщо ми брата і сестру не любимо, якого бачимо?
Тому ми маємо любити ближнього як самого себе. Ми маємо любити ворогів. Ми маємо любити один одного. І це буде справжнім доказом нашої любові до Бога. Тому нехай нам Бог допоможе у нашому житті мати спільність один з одним і підтримати один одного, спілкуватися один з одним, бути співчутливим один до одного і бути завжди чутким до других проблем. То часом буває в нас тако, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Як мені, то мені, а як комусь, ми можемо закриті бути для допомоги для других людей. Тому ми повинні не тільки думати про себе, але ще повинні думати один про одного. Ми маємо бути не егоїстами, але ми повинні любити один одного, як Христос полюбив нас. Ми повинні, якщо треба, допомагати, підтримувати, підбадьорувати один одного. Біблія говорить, що носіть тягари один одного. І таким чином ми виконаємо закон Христа. Тому нехай нам Бог допоможе у нашому житті, коли ми бачимо людей, яким тяжко, постараємося підтримати, чим ми можемо. Якщо ми знаходимося в якихось проблемах, не занепадаймо духом. Читаймо Боже Слово, молімося до Бога і відвідуємо церкву. Маємо спілкування один з одним. Не закриваймося, коли нам важко. Бо коли ми закриваємося і довго буваємо закриті для других людей, ми впадаємо в депресію. Тоді ми маємо проблеми з здоров'ям. І дуже часто буває, що одиночество, воно має дуже плачевні наслідки. І сатана немало людей згубив, людей, які закрилися в собі.
І люди, які в отчаянні, часом схильні думати, що Бог залишив мене, що мої проблеми, вони нікому не треба. Але нехай Бог допоможе нам у нашому житті не втрачати надії, коли нам важко, але пам'ятати те, що Бог з нами є в проблемах наших. Ми потрібні для Бога. Ми потрібні один для одного. І Бог дав для нас один для одного, для того, щоб ми були підтримкою тут на землі. Щоб разом ми могли подолати всі труднощі і бути благословінням один для одного. Перед нами молитва. Я хотів би в цій молитві помолитися за всіх вас. Для того, щоб Бог підтримав вас і підтримав мене, щоб Бог збагатив нас своєю силою, своєю благодаттю і дав духовних сил надалі йти за Ним, щоб ми могли жити переможним життям в Христі Ісусі і могли служити один для одного, живучи тут на землі. Така воля Божа відносно нас. Ми є діти Божі, ми є церква Божа. І Бог не просто так нас спас, вибрав і покликав. Але найперше, щоб ми були світлом і сіллю тут на землі, на тому місці, де ми є. Щоб ми підтримали один одного, щоб ми допомагали один одному і були благословінням один для одного. І неможливо це самому бути благословінням. Неможливо спастися, бути самому. Бо самому буває важко. Але коли ми разом будемо йти до неба і будемо підтримати один одного, і будемо триматися Бога, то Бог допоможе нам подолати всі спокуси і подасть сили для нас, щоб ми могли принести більше і більше плоду для Нього тут на землі. Тому давайте піднімемося і помолимося, разом із тим подякуємо Богу за це служіння.